Біблія говорить, що Христос навчав учнів і вчинками, і словом. Ісус дає потужний зразок правдивого братерства, люблячого духу, правдивий зразок охочості до служіння, охочості до поваги. Люди можуть плутати такі речі: сказати правду я не можу, бо поважаю. Ні. Я маю сказати правду, але яким чином сказати цю правду? З повагою. Повага – це річ неймовірно важлива. По суті, це є певний фундамент, який допомагає вибудувати не тільки церковне суспільство, але в цілому суспільство. І ось коли оця повага захопить наше суспільство, захопить наше серце, ми відчуємо, як солодко жити в повазі і в правді.